Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо основне про декартові координати та вектори. Тож, згадаємо спершу прямокутну декартову систему координат, ось таку на площині. Згадаємо, як тут у нас розташовуються точки. Тож, кожна точка у нас має координату, причому зазвичай позначають першу координату x, а другу y. Перша координата, ну, наприклад, ось візьмемо точку, яку ось тут, які вона має координати. Вона по x має 3, а по y 2. Тобто координати точки А 3, 2. Наприклад, якщо точка розташована в третій чверті, ну, наприклад, ось цю точку ми візьмемо, вона по х має мінус 4 і по y мінус 4. Тож, для того, щоб позначити координати точки, нам спершу треба вказати координати по х, потім по y. Важливо ще згадати, як позначаються точки, які знаходяться прямо на осях. Наприклад, візьмемо ось цю точечку. Вона має у нас по х 3, а по y, оскільки вона у нас лежить прямо на вісі іксів, на вісі абсцис, то вона у нас має по y 0. Наприклад, візьмемо точку, яка лежить на вісі ординат, тобто на вісі y. Наприклад, ось цю точку. Оскільки вона по х, от якщо ми будемо дивитися, так, вона ось тут у нас має 0, а по y мінус 4, то дана точка має координати 0 і мінус 4. Тож, розуміємо, якщо точка лежить на вісі іксів, вона має якусь чітку конкретне значення х, а по y обов'язково 0. По вісі ординат у нас відбувається все те саме, тільки навпаки. Якщо ж ми маємо з вами систему координат не на площині, а в просторі, нагадаю, як називаються тут вісі. Вісь іксів – вісь абсцис, вісь ігреків – вісь ординат і вісь третя – вісь аплікат. Тож, якщо у нас точка лежить на вісі іксів, ось ми з вами згадували вже, що якесь число замість ікса у нас тут є, а всі інші координати занулені. Те саме, якщо точка потрапила на вісь y, всі інші занулені, крім y, тільки тут є один нюанс, y має обов'язково стояти на другому місці. І якщо точка потрапила на вісь аплікат, то вона має всі координати 0, крім останньої третьої координати по z. Якщо ж точка десь в просторі, вона має всі три числа, які не занулені, і бувають іще випадки, коли наша точка потрапляє на певну площину. От, наприклад, якщо взяти нашу взагалі площину, якою ми до цього користувалися, так, x, y, ось площина вона внизу, і точечка на неї потрапила, у неї z по нулю. Якщо ж вона потрапляє на якусь іншу площину, наприклад, ось візьмемо площина OZY, точка ось лежить на цій площині, вона має Тут якісь числа, по х 0. Ну, загалом принцип простий. Давайте спробуємо на конкретних точках дізнатися, де по координатах, де знаходиться наша точка. От, наприклад, точка А, вона має 2 нулі, а по Z має число 7. Значить, вона лежить на вісі ОЗ. Якщо ми бачимо точка Б, вона має тільки занулений Y, а X і Z має конкретні числа. Значить, це площина OXZ. Точка С має тільки X, всі інші занулені, значить, це вісь ОХ, тобто десь вона тут. D має і X, і Y, а Z 0, значить, це у нас площина OXY. Дуже легко зрозуміти, які у нас точки, які координати у нас є не занулені, на тій площині вона і знаходиться. Ну і тут остаточно, якщо у нас дві, то це площина, і це у нас О, Y, Z. Тепер згадаємо основні формули, якими користуємося для розв'язання типових завдань з цієї теми. Ось перед вами така частиночка, фрагмент інформаційних матеріалів, які будуть доступні на НМТ, тож координати та вектори. Якщо у нас ось, бачите, точка А, точка Б – це кінці відрізка, точка М – середина відрізка, координати цієї точки М ми можемо знайти ось за цими формулами. Тобто, фактично, координати середини відрізка – це середнє арифметичне між відповідними координатами її кінців. Тобто, беремо першу координату по А, першу координату по Б, додаємо і ділимо на 2. Таким чином ви знайдете координати середини відрізка. І так само по Y і по Z. От давайте спершу, перше завдання у нас цього саме і стосується. Якщо у вас є точка А і точка Б, просять знайти координати точки М. Х середній ми знаходимо, беремо дві координати по х, тобто 2 плюс 1, і ділимо на 2, беремо середнє арифметичне. 3 поділити на 2 – це 1,5. Те саме по y. 1 і 0. 1 плюс 0, 1 поділити на 2 – це у нас 0,5. Ну і z. 0 плюс 8 поділити на 2, маємо 8 плюс 2, 8 поділити на 2 – це у нас 4. Отже, М точка у нас має координати 1,5, 0,5 і 4. Ось такі координати середини відрізка, кінці якого вказані дані точки.
Наступне типове завдання, якщо у нас є координати кінців, тобто відрізка АБ, нам потрібно знайти його довжину. Тож погляньте, у нас на нашій таблиці інформаційних матеріалів ми тут бачимо ось таку формулу. Вона один раз вказана і тут позначена як довжина вектора. Але фактично це формула, якою ми можемо користуватися для знаходження довжини відрізка, і так само можемо знаходити довжину вектора, адже це одне й те ж саме. Тож, коли нам потрібно знайти довжину відрізка АБ, ми користуємося ось цією формулою, де відповідно х2 і х1 – це координати наших кінців відрізка. Тож, щоб знайти нам довжину відрізка АБ, нам потрібно взяти корінь квадратний із суми квадратів, причому координат, фактично, якщо б це був у нас вектор, а тут ми від кінця маємо відняти початок. Ну, якщо другою точкою у нас брати b, то ми маємо від 0 відняти мінус 2. Тобто 0 мінус мінус 2 – це 0 плюс 2 до квадрату. Знову ж по y 1 мінус 3. І наступний випадок – це у нас 2 мінус 1. Тепер це все прораховуємо. 0 плюс 2 – 2, 2 в квадраті – 4. 1 мінус 3 – це мінус 2, мінус 2 в квадраті також 4. 2 мінус 1 – 1, 1 в квадраті – це у нас 1. Отже, маємо 4 плюс 4 і 1 – 9, корінь з 9 і це 3. Отже, довжина нашого відрізка АБ – це 3 одиниці. Сантиметри, метри тут не вказуються, адже у нас тут немає вказаних одиниць вимірювання, тобто просто 3 одиниці. Щодо векторів. Вектор – це напрямлений відрізок. І найтиповіші завдання, які можуть вам зустрітися, це знаходження координат вектора, довжини вектора, ну, відповідно, їх скалярного добутку, ось тут вказані формули скалярного добутку. І з цих же формул можна вивести собі косинус кута і, відповідно, знайти кут між векторами. Це найтиповіші задачі, які можуть вам зустрітися. Тож тут ви бачите у нас координати точки А і точки Б. Першим нас просять знайти координати вектора АБ. Щоб знайти координати вектора, нам потрібно від координат кінця відняти координати початку. І тут дуже важливо, якщо коли ми говоримо про відрізок, то там немає різниці, хто буде початком, хто буде кінцем, адже вони такі собі рівноправні, то якщо вам чітко вказаний вектор АБ, то значить перша буква – це початок, а друга – це кінець. І це важливо. Тобто, коли ми шукаємо координати вектора АБ, І ми знаємо, що від кінця відняти початок, ось тут вказано від х2 відняти х1, то ми маємо від b віднімати а, тобто від координат b віднімати а. Причому почленно, тобто х від х, y від y і так далі. 0 мінус 2, я ось так прям буду записувати. 1 мінус 1, 5 мінус 3. Ну і це залишається просто прорахувати. Тобто ваш відрізок, вірніше вектор АБ буде мати координати мінус 2, 0 і 2. Другим пунктом нас дуже просять знайти модуль цього вектора. Модуль, довжина, абсолютна величина – це все одне й те саме і обраховується ось за цією формулою, яку ми вже з вами використовували. Але зверніть увагу, х2 мінус х1 ми вже обрахували. Тобто нам не потрібно ще раз це все обраховувати. Фактично це корінь із суми квадратів координат, бо ось оцю ось дію ми вже виконали, коли обраховували координати. Тобто, якщо вам вектор поданий у вигляді координат, щоб знайти його довжину або модуль, да, інакше ще говорять, ми маємо просто кожну координату піднести до квадрату і прорахувати. Тобто, мінус 2 в квадраті – це у нас 4, 0 в квадраті – це 0, і 2 в квадраті – це 4. Отже, маємо корінь з 8. Ну, звичайно, корінь з 8 ми не залишимо, бо такого варіанту ви не зустрінете. Тут потрібно його розкласти. 8 розкласти на 4 помножити на 2, і корінь з 4 гарно добувається, це у нас буде 2 коренів з 2. Ось такий шлях обрахування довжини вектора, який уже є поданий координатами. Ну і останнє, зверніть увагу, нас просять знайти координати вектора 0,5 АБ, тобто нас просять помножити вектор на число. Дуже просто множити вектор на число, це значить, що кожну координату цього вектора нам потрібно помножити на це число. Ось наш вектор АБ уже обрахований, тобто знайти вектор 0,5 АБ буде зовсім нескладно. Ви кожну координату множите на 0,5. Мінус 2 помножити на 0,5 – це мінус 1. 0 помножити на 0,5 – це 0, 2 на 0,5 – це знову 1. Ось таким чином ви знайшли координати цього вектора. Додавати, віднімати вектори, які мають координати, теж дуже-дуже просто. Це значить, що вам треба просто додати відповідні координати. Якщо вас просять знайти суму двох векторів, тобто вектор А плюс вектор Б, додайте почленно координати, тобто 2 плюс 4 – 6, 0 мінус 1 – мінус 1, 7 мінус 2 – це у нас 5. Ось такий вектор суми буде мати ось такі координати.
Наприклад, якщо вам потрібно знайти суму, там, скажімо, 2 вектора А, або навіть різницю 2 вектора А мінус 3 вектора Б, що вам потрібно зробити? Спершу знайдіть координати вектора 2а, потім знайдіть координати вектора 3b, а потім уже відніміть відповідні отримані координати. Ну от, наприклад, знайдемо координати вектора 2а. Що потрібно для цього зробити? Кожну координату вашого вектора помножити на 2. Тож, маємо ось у нас ці вектори дані в умові, ми їх і знаходимо, тобто 4, 0, 14. Координати вектора 3b. Кожну координату множимо на 3. Маємо 12 мінус 3 і мінус 6. Дуже зручно їх записувати один під одним, тому що далі, ну, фактично, як в стовпчик відбувається дія. Тобто вам потрібно 2а мінус 3b, значить від першого вектора отриманого відняти другий отриманий вектор. Віднімаємо 4 мінус 12 – це у нас мінус 8, 0 мінус мінус 3 – це плюс 3, це так і буде. 14 мінус мінус 6, це значить 14 плюс 6, маємо 20. Ось такі координати в вектора 2а мінус 3b. Це дуже просто, зазвичай це всі люблять і розуміють. Поглянемо на ще один цікавий тип завдань. Тобто, вам вказано, що модуль вектора P, тобто довжина цього вектора, дорівнює 13. Координати ви знаєте не повністю. Ви знаєте, що координати вектора P 12, мінус 4 і z. Знайти, яке значення z потрібне для того, щоб довжина була 13. Формула у вас є, тільки пам'ятаєте, що у вас уже тут уже обраховано, тобто у вас вже тут є перша координата, тут у вас є вже друга координата вже порахована і третя координата, тобто вам їх віднімати вже не потрібно. Ось ваші координати, підставляємо їх у формулу. Тобто довжина вектора – це сума квадратів координат, тобто це кожна координата в квадраті плюс кожна координата в квадраті плюс. Маємо 12 в квадраті плюс мінус 4 в квадраті плюс z в квадраті, і це все під коренем. І довжина дорівнює 13. Ви знаєте чітко, чому вона дорівнює. Залишається просто розв'язати це рівняння. Причому ви пам'ятаєте, щоб прибрати корінь, нам потрібно піднести до квадрату. Так, тільки, тільки квадрат може побороти корінь квадратний. Отже, піднісши до квадрату праву і ліву частину, що ми з вами отримаємо? Ми маємо 12 в квадраті, все те, що було під коренем, залишаємо, абсолютно без жодних змін. Тут уже корінь квадрат їх немає, а от 13 в квадраті тепер буде в цій частиночці. Підносимо все до квадрату, обраховуємо 144 плюс тут у нас 16 і тут у нас z в квадраті. 13 в квадраті – це 169.
Тож, z в квадраті дорівнює 169 мінус все оце числа переносимо сюди, 144 і 16. Коли віднімемо, що отримаємо? 169 мінус 144 і мінус 16, це у нас дорівнює 9. І тепер рівняння перетворилося в дуже просте. Z в квадраті дорівнює 9, отже, z дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з 9, а отже, це z дорівнює плюс-мінус 3. Зверніть увагу, значень може бути 2, і це таке дійсно може бути. Тобто при обох варіантах z довжина такого вектора буде 13. І остання задача, яку ми з вами сьогодні розглянемо, це задача для знаходження кута АЦБ. Зверніть увагу, у вас є координати кінців, тобто є координати точки А, координати точки Б і координати точки С. Вам потрібно знайти координати, вірніше, не координати, а саму градусну міру кута АЦБ. Цей кут фактично знаходиться між векторами СА і СБ. Де серед цих формул взагалі є якась згадка про кут? Ось, в останній формулі. Що це за формула? Це формула скалярного добутку. Тобто скалярний добуток дорівнює добутку довжин векторів на косинус кута між ними. Маючи ось цю формулу, ви дуже легко можете собі виразити формулу для знаходження косинуса кута. З цієї формули, якщо це сприймати як множник, це сприймати як множник, а це як добуток, ви можете сказати, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. І таким чином виразити собі готову формулу. Тобто косинус кута дорівнює скалярний добуток двох векторів поділити на добуток їх довжин. Тобто на довжину А помножити на довжину вектора Б. Бачачи цю формулу, ви чітко тепер розумієте, що вам потрібно знайти довжину одного вектора, довжину іншого, їх скалярний добуток і підставити потім всю цю формулу. Дивимося на картинку і розуміємо, що у нас є два вектора СА і СБ, кут знаходиться між ними. Отже, нам щонайменше знадобляться координати вектора СА і координати вектора СБ. Щоб знайти координати вектора, ми від кінця віднімаємо початок, тобто від координат кінця. Початок, оскільки вектор СА, значить початок у нього С, кінець точка А. Отже, ми від А будемо віднімати С. Поїхали. 3 мінус 3 – 0, 5 мінус 4 – 1, 2 мінус 1 – 1. Ось таким нехитрим способом ми вже маємо координати СА. Тепер знаходимо координати СБ. 4 мінус 3 – 1, 5 мінус 4 – 1, 1 мінус 1 – 0. Маємо ось такі координати наших векторів. Тепер, бачите, необхідно знайти їх довжини. Давайте знайдемо довжину вектора СА.
Щоб знайти довжину, сьогодні ми вже це робили і згадували, підносимо координати до квадрату. Тобто 0 в квадраті, 1 в квадраті, 1 в квадраті. Маємо корінь із 2. Довжина вектора СБ знаходиться так само, тобто 1 в квадраті, 1 в квадраті, 0 в квадраті. Знову корінь з 2. Окей, співпало, але може бути. Тобто довжини у нас є, але для формули нам потрібно іще знайти скалярний добуток. А дуже чудовий є випадок, що скалярний добуток знаходиться не лише одним способом через косинус, є іще одна формула для знаходження скалярного добутку. Це фактично сума добутків відповідних координат. Тобто скалярний добуток двох векторів СА і СБ – це сума добутків відповідних координат. Тобто ви маєте перемножити координати по х плюс координати по y плюс координати по z. І таким чином знайти значення. Ну, тут дуже просто, тут дуже багато одиничок, дуже легко порахувати. 0, 2, верніше 1, бо 1 помножити на 1 – це 1, і 0. Тобто 0 плюс 1 плюс 0 маємо одиничку. Тепер все отримане складаємо згідно нашої формули. Тож, косинус кута між цими векторами, тобто кута АЦБ, дорівнює. В чисельник ми запишемо скалярний добуток – це 1, а в знаменник добуток довжин, тобто корінь з 2 помножити на корінь з 2, це довжина одного вектора на довжину іншого вектора. Корінь з 2 помножити на корінь з 2 – це 2. Тут у нас одиничка. І що ми отримали? Ми отримали, що косинус кута – це 1 друга. Маючи табличку, дуже легко зрозуміти, що сам безпосередньо кут АЦБ дорівнює арк косинус однієї другої, так, якщо говорити точно, і це у нас буде 60 градусів. По табличці ви можете це дізнатися. Тож, таким чином, ми з вами згадали і обидві формули скалярного добутку, і всі інші формули використали. Пропоную вам зараз ставити на паузу і розв'язати самостійно наступні дві задачі. Вас просять довести, що середина відрізка з кінцями в точках А і Б належить площині OXZ. І просять знайти кут між векторами А і С, які мають від такі координати. Тож, запрошую вас ставити на паузу, пробувати свої сили, бо ми зараз будемо показувати правильні відповіді. Перевіряйте себе.
Коли ви знайшли координати середини відрізка, точка М, середина відрізка АБ має координати 0, 5, 2, ви чітко бачите, що х у нас занулений, а отже, наша точка потрапила на площину ОXZ. Далі, якщо вас просять знайти кут між векторами, ви спершу шукаєте його косинус за тою формулою, яку ми з вами знаємо. Тут прорахували скалярний добуток, тут довжину кожного вектора окремо, підставили, знайшли, що косинус дорівнює мінус 1 друга, а отже кут у вас дорівнює 120 градусів. Сподіваюся, тема вам була зрозуміла. Чекаю вас на наступних відео. Готуємося разом!